Марина Круть вимагає дискваліфікувати TVORCHI через порушення правил нацвідбору. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Бандуристка звернулася зі скаргою до національного мовника «Суспільне», у якій зазначила, що колектив використав у своїй пісні плюс основного вокалу.
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away. Sometimes,
На офіційній сторінці в Інстаграм Суспільне вже дали відповідь на скаргу співачки та зазначили, що музичний продюсер конкурсу Дмитро Шуров не знайшов порушень правил.
sometimes just gotta know when to stick your middle finger up in the air.
Водночас він не вважає, що така невідповідність запису вимогам правил є суттєвою для оцінки виступу і обрання переможцями TVORCHI. Організаційний комітет врахував, що низку дрібних порушень під час нацвідбору допустило одразу кілька фіналістів, проте жодне з них не стало достатньою підставою для дискваліфікації когось з учасників, йдеться у повідомленні. Також Круть зазначила, що трек TVORCHI для нацвідбору «Heart of Steel»
Don't care what you say, yeah, yeah. Don't care how you feel.
був випущений дистрибуційним лейблом «Believe», який працює в ер еф. У відповідь у мовнику зауважили, що не лише колектив співпрацював із компанією, а й інші учасники. Однак компанія є французькою, тому порушення правил нацвідбору в цьому немає. Тож, врахувавши усі фактори, оргкомітет Євробачення ухвалив рішення не дискваліфіковувати гурт від участі у пісенному конкурсі в Ліверпулі.
Слава Україні! Слава Україні!
За отриманою Суспільним інформацією, Believe – це французька компанія, що займається дистрибуцією в Європі та Азії. Дистрибуція пісень фіналістів цією компанією не є порушенням правил нацвідбору. П'ять із десяти фіналістів нацвідбору опублікували свої конкурсні пісні через Believe, що троє працювали з ним донедавна. Організаційний комітет Євробачення ухвалив рішення, що звернення Круть не є підставою для припинення участі TVORCHI у нацвідборі. Йдеться у офіційному зверненні.
Everybody, дякую, дуже-дуже дякую. And так, we love you, thank you, and we will represent you in Liverpool
Everybody, дякую.
І зробимо.
very, very well.
А от співачка Джері Хейл запропонувала допомогу гурту «TVORCHI» у аранжуванні композиції на пісенний конкурс Євробачення двадцять двадцять три.
Я неймовірно вдячна і бачить Бог, я зробила все, щоб достойно виступити, і, і я продовжую робити це, я продовжую Топити за українську музику, тому що я її дуже сильно люблю. Я дуже хочу, щоб українська музика стала світовою, і я знаю, що це станеться так чи інакше, і творчі достойні представники дійсно нашої сцени альтернативної.
Зараз виконавиця вирішила зосередитися на тому, щоб розвивати та популяризувати українську музику, тому вважає, що участь у нацвідборі стала чудовою платформою для неї та інших артистів.
Уставали рідні, багаті бідні, тричі охрестися, прости, простися, злим будуть злидні, а ми волі гідні, не вірю, а знаю, нам Бог помагає.
В теорії перемога чи не перемога в конкурсах має відповідний вплив на твій моральний стан, але лише у випадку, коли на першому місці твоє его. Ще на початку повномасштабної війни я остаточно знайшла свою місію в служінні українській музиці, тому і цьогорічний нацвідбір вважаю не конкурсом, а платформою, де тих, хто розмовляє музичною мовою, чують, написала Джері Хейл в Інстаграм. До того ж, співачка запропонувала свою допомогу творчі, якщо гурту знадобляться її музичні навички. Джері Хейл вже встигла навіть поспілкуватися з продюсером колективу. Результат в будь-якому разі був би правильним, адже подивіться, скільки крутих нових імен. По-перше, почув український народ, а по-друге, творчі дійсно покажуть нашу країну як країну без меж. Якщо хлопцям потрібна буде моя допомога з текстом чи посиленням приспіву, я завжди буду відкрита. Про це ми спілкувалися вже з продюсером творчі, тому що всі українські музиканти сьогодні – це частина команди, яка зробить так, щоб українська музика вийшла на світову арену. І в цьому я бачу місію свого життя, написала виконавиця. Нагадаю, що у нацвідборі на Євробачення двадцять двадцять три творчі стали переможцями, тому саме вони будуть представляти нашу країну в Ліверпулі.
Sometimes gotta let it go. Sometimes gotta look away.
А ось Джері Хейл до перемоги у конкурсі не вистачило усього декілька балів. Вона посіла третє місце. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Закричали півні, не зранку та півні, встань, одягнися, бо помолися. Дзвонять дзвони мідні, на сході та півдні, бо помолися, тричі охрестися. Поставали рідні, багаті є бідні, тричі охрестися, прости, простися, злим будуть злидні, а ми волі гідні, не вірю, а знаю, нам Бог помагає.